Ми вийшли на вулиці Полтави для того, щоб дізнатися, чи знаються мешканці міста на тому, як користуватися газовими приладами та як діяти у разі небезпеки. Добрий день. Ми проводимо опитування щодо безпечного користування газом. Чи користуєтесь ви газом?
Так, користуюсь.
Готові пройти опитування?
Да, давайте.
Добре, підкажіть, будь ласка, яку дію потрібно виконати першою, якщо ви відчули запах газу в приміщенні? Вимкнути світло, перевірити крани на газових приладах та провітрити приміщення, увімкнути газову плиту чи запалити свічку?
Е, я би перекрив е, газову трубу та викликав би службу.
Дякую.
Перекрити газ.
Второе.
Друге, тобто перекрити кран на газових приладах.
Конечно, обязательно.
Підскажіть, будь ласка, хто має право виконувати ремонт, підключення чи налаштування газових приладів? А. Будь-яка людина з інструкцією, Б. Домашній майстер, В. Сертифіковані фахівці і Д. Ті, хто пройшов онлайн-курс.
Сертифіковані фахівці.
Фахівці.
Фахівці, конечно.
Сертифіковані фахівці.
Сертифіковані фахівці.
Дякую. Як часто потрібно проводити технічне обслуговування газових приладів? Раз у десять років, раз на рік, лише коли зламається або коли зручно власнику.
Ой, знаю себе лише коли зламається.
Ну, раз на рік хай буде.
Мабуть, ра- раз на рік, ну, по-моєму.
Так.
Раз на рік.
Раз на рік.
Куди потрібно телефонувати, якщо відчули запах газу? сто один, сто два, сто три чи сто чотири?
сто чотири.
Дякую.
Я не помню. сто чотири. сто чотири, по-моєму.
сто чотири.
чотири.
сто чотири.
сто чотири. Круто, дякую. Що потрібно зробити перед тим, як зателефонувати в аварійну службу сто чотири? Перевірити Wi-Fi, закрити газовий кран і провітрити приміщення, зробити фото витоку або порадитися з друзями.
Перекрити ж газ. Це возвращаємося в начало.
Закрити кран та провітрити приміщення.
Друге.
Друге.
Закрите, позакривати, да, обязательно.
Газовий кран і провітрити приміщення.
Друге. Друге, закритий кран.
Дуже дякуємо вам. Це вам за те, що прийшли.
Ой, дякую.
Дякую.
І вам дякую.
На, навзаєм до побачення.
Гарного дня.
А ви на скільки питань відповіли правильно? Пишіть у коментарях.